Ніяк не прийду до тями, а кажуть, що сни пусті. Учора приснилась мама, реальна, як у житті. Прийшла і біля мене сіла, немов не було біди. Худенька така і біла, усміхнена, як завжди. Сказала: синулю, здрастуй, єдине дитя моє. Яке то велике щастя, що ти в мене в світі є. І ніби штовхнули в спину. Я впав до її колін і плакав, немов дитина, давно вже дорослий син. Все добре у мене, мамо, ти з ангелами угорі, а тут за своїми синами riдають тепер матері. Їх діти сплатили кров'ю за волю і рідний край, матусю, зігрій їх любов'ю, коли вони прийдуть в рай. А я задивлятимусь в небо, шукатиму ваші сліди, я, мамо, живу без тебе. Та вірю, що поруч ти. Амінь.
Амінь.